Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, як завжди. І зараз ми поговоримо про черговий російський комбінований повітряний удар ракетами, крилатими і аеробалістичними та дронами-камікадзе, який вони завдавали по Україні у ніч на 30 травня 2024 року. Що відбувалося, як працювала і з якою ефективністю працювала протиповітряна оборона України? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, почалося все ще напередодні, увечері 29 травня, коли в Одесі та Одеській області о 22:22 оголосили повітряну тривогу. І буквально за хвилину-дві в Одесі було чутно звук вибуху від прилетівшої чи збитої ракети. Росіяни атакували Одесу чи її околиці балістичними ракетами, але жодної офіційної інформації про це поки що немає, тому ми можемо судити лише по тому, що чули, а чули ми віддалений звук вибуху. Потім вже рівно опівночі, також в Одесі і Одеській області була оголошена повітряна тривога через атаку російських ударних безпілотників типу «Шахед». У інших областях вона була оголошена раніше, і у нас ця тривога тривала до 5:15 ранку. І потім вже це було не лише через небезпеку удара шахедами, а й через ракетну небезпеку. Всього росіяни запустили 32 ударних безпілотника зі звичних локацій, це мис Чауда у окупованому Криму та Приморсько-Ахтарська на південному березі Азовського моря. Близько першої години ночі стало відомо про зліт з авіабази Оленья у Мурманській області Російської Федерації стратегічних бомбардувальників Ту-95. Потім майже о третій годині ночі вони здійснили пускові маневри, перебуваючи в повітряному просторі над Саратовською областю Росії, і вже майже о четвертій годині ночі ці ракети увійшли у повітряний простір України у Сумській та Чернігівській області і летіли загальним курсом на Хмельницьку і Львівську область. Приблизно таким же курсом загалом на Хмельницьку область з південного напрямку летіли і дрони камікадзе типу «Шахед». Частина з них летіла через Одеську область, вони зайшли з моря і потім уздовж кордону з невизнаним Придністров'ям також летіли туди ж, у тому ж напрямку до Хмельницької області. Протиповітряна оборона в результаті протиповітряного бою змогла збити всі 32 ударних дрони і 7 з 11 запущених росіянами крилатих ракет типу Х-101. Крім того, росіяни запустили дві аеробалістичні ракети «Кинджал» з винищувачів Міг-31К, які не збивали. А також не менше 8 переобладнаних зенітних ракет типу С-300, С-400 або північнокорейських було запущено по Харкову. Таким чином, ми бачимо, що у антишахедному сегменті ефективність протиповітряної оборони склала 100%, у сегменті проти крилатих ракет трохи менше 70%, і аеробалістичні та балістичні ракети не збивалися. Всього, не рахуючи переобладнаних зенітних ракет, було запущено 45 повітряних цілей, з яких було збито 39. І ми можемо порівняти це з останнім повітряним ударом, який був у ніч на 26 травня, коли також було запущено 12 крилатих ракет і 31 шахед, і всі вони були збиті. Росіяни не можуть сконцентрувати досить великі сили для дійсно потужного удару і завдають вдруге за кілька днів повітряний удар, комбінований повітряний удар обмеженого обсягу. Ми будемо стежити далі за ситуацією у небі України. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!